Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Російська Федерація офіційно почала погрожувати судноплавству у Чорному морі. Міністерство оборони країни-агресорки заявило, що від сьогодні всі судна, які прямуватимуть до українських портів, росіяни розглядатимуть як потенційних перевізників військових вантажів. Країни-власниці цих судів обіцяють вважати учасниками конфлікту на боці України. Морські райони в північно-західній та північно-східній частинах міжнародних вод Чорного моря оголосили небезпечними для судноплавства. Тим часом Україна розглядає варіант перевезення зерна через територіальні води країн-членів НАТО Румунії і Болгарії. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар. За його словами, головною проблемою є погрози Росії обстрілювати інфраструктуру портів і, можливо, кораблі, які перевозитимуть збіжжя. Далі цитата. Це ризик, який має вплив на страхування та шипінгові компанії. Ймовірно, окупанти не реалізують все, про що говорять, але загроза залишається. Кінець цитати. Боднар нагадав, що Україна створила фонд для забезпечення цих ризиків і має можливість залучати різні компанії та судна для транспортування зерна. Посол України в Туреччині наголосив, ми можемо навіть не використовувати погоджений у рамках зернової угоди маршрут, а перевозити зерно через територіальні води Румунії та Болгарії. Це можливий варіант для мінімізації ризиків, додав посол України в Туреччині. Допомогти з експортом українського зерна пропонують також Литва і Хорватія. 10 мільйонів тонн українського зерна могли б перевантажити у порту Клайпеди, заявив його гендиректор Альгіс Латакас. Однак найбільшою проблемою лишається доставка зерна до Литви. Допомогти в пошуку нових маршрутів експорту українського зерна готова й Хорватія. Держсекретар МЗС Хорватії Франо Матусіч заявив, що його країна пропонує для цього свою залізничну мережу та порти в Адріатичному морі. Крім того, як повідомляє The Guardian, Україна вже звернулася з офіційним листом до Міжнародної організації судноплавства ООН. За даними видання, у документі сказано, що Україна ухвалила рішення встановити на тимчасовій основі рекомендований морський маршрут. Його мета – сприяти розблокуванню міжнародного судноплавства у північно-західній частині Чорного моря, наголошується у листі. При цьому уточнюється, що маршрут проходитиме через територіальні води та винятково морську економічну зону Румунії. Наскільки безпечними є такі альтернативні морські шляхи для українського експорту і чи не через їх реальність Російська Федерація вже кілька днів поспіль намагається нищити українські чорноморські порти, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Клименко, керівник проєкту Інституту чорноморських стратегічних досліджень. Пане Андріє, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож скажіть, будь ласка, чи можливий зерновий коридор без участі Російської Федерації?
Ну, він абсолютно можливий, і там можуть бути декілька варіантів. Один з них ви тільки назвали, і це очевидний варіант через територіальні води Туреччини, Болгарії, Румунії. Там є проблема. Проблема в тому, що Сулінське гірло, якщо заходити з територіальних вод Румунії, це на південь від острову Зміїний, воно має обмежену пропускну спроможність. Там декілька суден на день, і там вже не тільки українські судна, ми і зараз його використовуємо, але там не тільки українські судна, там є судна з інших країн, які йдуть до портів, румунських портів на Дунаї і до українських портів на Дунаї. Все питання пропускної спроможності, звичайно. Але і там, коли все це починалося, і ми використовували цей коридор для наших суден <clears throat> з дунайських портів, там була проблема, що не вистачало лоцманів в Румунії, тому що там обов'язково лоцманська проводка. Просто фізично не було потрібної кількості лоцманів. Потім Румунія, наші румунські друзі вирішили цю проблему. Якщо збільшувати навантаження, це потрібно знову просити Румунії, щоб вони вирішили проблему, додали якусь кількість лоцманів. Але це не замінить, звичайно, портів Одеської області. Але, ну що ж, в цій ситуації хоч так. Ну і крім того, сьогодні ж було повідомлення від американців, які помітили нові постановки мін росіянами в Чорному морі на шляхах до одеських портів. Тобто Росія просто підштовхує наших країни чорноморських сусідів до того, щоб все ж таки ту пропозицію, яку українські експерти вже багато-багато місяців озвучують, треба створювати в Чорному морі військово-морську групу тральщиків і патрульних кораблів під будь-якою парасолькою: НАТО, ООН, Європейський Союз і просто міждержавна угода між Туреччиною, Румунією і, можливо, Болгарією, бо в неї завжди особлива позиція, особлива любов до Росії історична, для того, щоб об'єднати в одну військово-морську групу ті невеликі можливості військово-морські мінно-тральних кораблів, які є в цих країнах, для того, щоб забезпечувати захист від морських мін. Я впевнений, що рано чи пізно це буде, бо це нормальне рішення. І крім того, я думаю, що там військові в цих країнах, наших сусідах і друзях, вони теж розуміють, що треба ще забезпечити ці торговельні судна різних країн від того, що, ну, скажімо так, в лапках, ракета з російського літака чи з російської берегової установки полетить не туди і випадково, знову в лапках, потрапить до судна з українським зерном і можуть загинути люди. Тобто треба прикрити це парасолькою протиповітряної, протиракетної оборони. Такі можливості є в Румунії, такі можливості є в Болгарії. Тут треба, щоб військові цих країн з нашими військовими і з Сполученими Штатами, і з Британією, від яких йде розвідувальна інформація від розвідувальних літаків і розвідувальних безпілотників, йде в режимі реального часу, щоб все це було узгоджено, і тоді можна буде казати про досить високий рівень безпеки цих суден і про зниження, що дуже важливо, страховок за такі ризики.
Російська Федерація вже кілька ночей поспіль масово атакує Одещину, зокрема саме портову інфраструктуру. На ваш погляд, через те, що добре розуміють, що зерновий коридор може існувати без них, зокрема завдяки тим варіантам, які ви зараз озвучили?
Ну, тут є це така багатошарова тактика Російської Федерації в цьому питанні. І я б тут на перше місце поставив не помсту за Кримський міст, а інше. Справа в тому, що зерновий коридор це була другий міжнародний проект, де Росія мала право вето. Перший – це Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. І все. Тобто їх вихід позбавив їх цього права вето. Але їм хочеться дуже, щоб з ними говорили на міжнародному рівні, щоб їх умовляли, щоб розглядали їхні умови щодо зняття санкцій. А там вони вимагають зняття, ну, умовно кажучи, половини обсягу міжнародних санкцій, які поводили до них з початком Великої війни. Тобто їм хочеться, щоб про них писали світові ЗМІ провідні, щоб вони таким чином, розмовляючи про зернову безпеку, вони просували інші свої ідеї, так би мовити, і свої вимоги. Тобто, ну і не можна також не враховувати Все це співпало з початком їхньої активності на Куп'янському напрямку. Тобто вони сконцентрували там, як відомо, дуже велику кількість військ, до 100 тисяч осіб, техніки, намагаються там вести наступ. Тобто вони хочуть весь тренд останнім часом, досить довго в світовому інформаційному і політичному і безпековому просторі, ну, вважається і слушно вважається, що Росія потроху зазнає поразки в війні з Україною. Тобто вони хочуть і знову переломити і оцей тренд, казати ні, той період закінчився, ми знову наступаємо, і в цьому контексті ми знищуємо одеські порти, і в цьому контексті, щоб Україна не отримувала морем військову техніку, озброєння і боєприпаси, ми все це робимо. Тобто вони активізують війну в цілому зі свого боку для того, щоб поліпшити свою переговорну позицію. І окремо я додам, вони дуже хочуть посилити свою позицію перед розмовами Путіна і Ердогана. Та розмова відбудеться обов'язково. Вони дуже сильно залежать від Туреччини і через паралельний імпорт, і через мільйони російських туристів на турецьких, і через атомну електростанцію. А товариш Ердоган, так би мовити, останні дні він видав такий цілий букет заяв, що наближені до двору російського імператора коментатори, політики, політологи, вони вже кажуть, що Туреччина перестає бути дружньою країною і переходить в табір недружніх країн. Ну, дивіться, вони відпустили азовців, командирів, так? Ердоган заявив на саміті НАТО, що Україна заслуговує бути членом НАТО і має бути членом НАТО. Він озвучив свою відому позицію про територіальну цілісність України, про звільнення Криму, про права кримських татар. Тобто це не дружні заяви відносно Росії, там прекрасно це розуміють. Вони тягнуть з датою візиту, хоча давно вже мав відбутись. Вони чомусь вважають, що Туреччина дуже їм зобов'язана по багатьох питаннях. Ну, а президент Туреччини останнє, що він зробив на дружній крок, він посмів вирішити питання про допуск французьких експертів з атомної енергетики для оцінки безопасності проекту АЕС, який в Туреччині будує Російська Федерація. Ну, тобто, у Росії складна ситуація з Туреччиною зараз.
Якщо повертатися до ситуації, яку останніми днями створила Російська Федерація в Чорному морі і на території Одеської області, як ви вважаєте, чи дійсно такі масовані обстріли можуть унеможливити захід до портів Одеської області суден, перевантаження і вивезення українського зерна Чорним морем? І, можливо, я зараз поставлю важке питання, але кожен одесит і мешканець узбережжя Чорноморського зараз ставить його перед собою. Можливо, ви допоможете нам на нього відповісти. Як довго, на ваш погляд, можуть тривати такі масовані обстріли, які ми бачимо ці три ночі?
В цілому, ну, я почну з того, що ми всі солідарні з Одесою і думаємо, і розуміємо, що зараз відчувають одесити, і бажаємо їм витримки. Друге, я впевнений, що вже на рівні перших осіб держави ведуться розмови про те, що треба значно посилити протиповітряну, протиракетну оборону Одеської області в цілому, інфраструктури і портів в тому числі. Тому всі розуміють, і я впевнений, що всі одесити це розуміють, і журналісти, і не журналісти, що якщо будуть знищені портові термінали, портові механізми, портова інфраструктура, то не буде питання про значить, будь-який проєкт зернової угоди там навіть без Росії. Нема буде де зберігати, нема буде куди заходити торговельним судам за одеськими вантажами і так далі. Тобто перше питання – це безпека. Треба, значить, Одесу, Одеську область прикрити отакою безпековою парасолькою. Я впевнений, що це, ну, значить, дещо знаю, дещо розумію, що зараз ведуться такі перемовини, але треба розуміти, що це такі речі, які не вирішуються ну, за один день. Це тижні. І тому, звичайно, що всі розуміють також, і в Росії це розуміють, що безпосередньо вони не можуть після того, як був затоплений крейсер «Москва», і після там декількома тижнями пізніше біля Зміїного був потоплений допоміжний корабель Чорноморського флоту «Спасатель Василій Бех». Останній був потоплений гарпунами, протикорабельними ракетами. Вони не наважуються наближатися до узбережжя кораблями ближче, ніж 100 миль, тобто 180 кілометрів, а то і більше.
Тому в них єдиний вихід – це продовжувати ракетний терор з авіації і з території окупованого Крима. Значить, останні прильоти – це бастіони, протикорабельні комплекси, це ракети «Онікс» і «Іскандери», які в них стоять між Феодосією і Керчю на мисі Чауда. Ну і я, звичайно, сподіваюся, що ця військова інфраструктура на території Криму, яку вони використовують, вона теж, що наші військові зараз розробляють плани того, як її знищити.
Будемо сподіватися, що останнє, про що ви зауважили, відбудеться якнайскоріше. Пане Андрію, я дуже дякую вам за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Питання Одесі.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Клименко, керівник проєкту Інститут Чорноморських стратегічних досліджень. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.